Дорогі во Христі, сьогодні маємо першу п'ятницю. Нехай Господь Бог благословить всіх тих, хто належить до апостольства молитви, всіх, хто належить до нашої сім'ї, Найсвятішого Серця Ісусового, це всі постійні наші молільники. Нехай Господь Бог кріпить вас сьогодні. Так само хочу згадати і за наших матерів молитви, які моляться за наших діточок. Нехай Господь Бог благословить також і нашу молитовну групу Діти Пречистої, це наші найменші парафіяни, і всіх-всіх, хто є у нас тут при парафії, всіх, хто трудиться на ниві Христові. На цей місяць намірення за наших воїнів, за нашу владу і за всіх людей, за єдність між нами всіма. За єдність. Ми маємо триматися один одного, підтримувати один одного, незважаючи ні на що. Нас не має ділити зараз ніяка ні політична, якась там політичні вподобання. Нас не мають ділити, а ви там зі Сходу, а ми там із Заходу. Нас має об'єднати одно – ми, українці. Говоріть, як хочете, хтось російською, хтось гуцульською розуміє, хоч нема такої, але є такий діалект. Як хочете, говоріть, але ми маємо бути одно ціле. Молимося за єдність, єдність суспільства. Це є дуже важливо на сьогодні. Бачите, ворог воює, ворог казиться, розумієте, вони розуміють, що кінець їхній близько, <clears throat> але так як кожна підла тварина, вони, знаєте, як не з'їм, то хоч понадкусую. І то от вони ще так, там хочу зло зробити, там і там і там. І не знаю, як там інші міста, села, але по Дніпру, хто слідкує, той чує, що нас досить систематично обстрілюють. Але нічого, кожна ракета, яка прилетіла сюди, вона вернеться вам 10. Але не ракетами, а 10 карами, які ви собі заслужили. Нема в цьому світі нічого тайного, що не стало би явним. Нема нічого тут зроблено, якого зла, щоб не було наказане. Але коли держава використовує свій ресурс не для того, щоб людям зробити зручність, а для того, щоб зробити сусідньому народові шкоду, ви будете покарані людьми і Богом.
Ви будете покарані людьми і Богом. І кожен, хто стає на сторону ворога, підтримуючи оцю таку паскудну позицію зрадників, таких вредителей, вони ж приходять на територію, де зайшли окупанти, всюди біда. Нема життя. Починаючи Крим, Луганськ, Донецьк, там, де, наприклад, Запорізька область, частина там, Херсонської там частина області. Що там є? Нема нічого. Вони мають паспорт, і що з тим паспортом, що вони мають, навіть російський? Ти нікуди з ним не можеш поїхати. Люди встидаються вже, вони кажуть, що русським бути позорно, де не поїдеш, тебе всюди ганьблять. І хтось хоче ще до цього сміття бути приєднаний, що він ще це сміття підтримує. Тому моліться, щоби суспільство наше об'єдналося. А ті, хто хочуть бути належні до Росії, прошу дуже, ніхто вас не тримає. Я буду дуже щасливий, якщо ви поїдете собі на свою любиму Росію. Збирайтеся і їдьте. Лиш не треба мені тягнути сюди. <clears throat> Ми є держава серйозна, яка має свої кордони, вона їх буде захищати в будь-якому варіанті. А ми маємо за це молитися, бо ми є діти Божі, і ми є діти цього народу. Я завжди вас орієнтую на то, щоб молитися за дефолт Росії, так? Або вони не мали чим воювати. Я не хочу, щоб їх нищили, я не хочу, щоб їх убивали. Кожна людина, що народилась на світ, вона хоче жити. Хай живе, але в себе вдома, не лізе сюди. І я за те, щоб просто не було ресурсу, чим воювати для агресора. Несі вступає додому. І тому ми за це молимося. Хай Бог почує усіх нас.